Я Тетяна, донька Любові, онука Віри і Марфи, правнука Ганни і Степаниди. Ділюся з вами історією свого жіночого роду.
Ця вистава взагалі про спадок. Кожен з нас щось передасть в спадок і йому щось передавали. Ми знаємо багато історій, коли люди не мають що передати і передають тільки історії. Тому ми розповідали їх сьогодні. В виставі неймовірно багато символів. І от один із символів – це сіль. Сіль як сльози. Це бувають сльози надії, а можуть бути дуже гіркі сльози. І нам хотіли передати сіль із Бахмуту, із Соледару, але у нас ця сіль є, але ми її не використовували в виставі, тому що ми не хотіли наступати на неї. Але от сіль у вистави – це про сльози. Ну, це про потужні символи, які є.